Виповнюється вісімдесят років бою за українське село Соколове, який став одним із прикладів надзвичайної мужності і єдності людей перед обличчям нацизму. Зміївська громада протягом багатьох років підтримує тісний зв'язок з Республікою Чехія. Щорічно вшановує подвиг чехословацьких воїнів під час одного із запеклішого бою тисяча дев'ятсот сорок третього року на території села Соколове, де пліч-опліч зі своїми побратимами українські солдати, бійці Чехословацької стрілецької роти, проявивши масовий героїзм, мужність та стійкість, прийняли бойове хрещення на українській землі. Тільки за перший день цього бою були вбиті або поранені близько вісімдесяти чеських воїнів. Наступного дня втрати склали ще близько п'ятдесяти бійців. У бою загинув командир роти надпоручик Отакар Ярош, який кинувся під танк зі зв'язкою гранат і підірвався разом з ворогом. Загальні втрати сторін, за підрахунками істориків, склали вісімдесят шість чоловік вбитими з чеської і радянської сторони і дві тисячі чотириста з німецької. Для багатьох з них цей бій став останнім, але в народній пам'яті та історії Збройних сил Чеської Республіки їх імена викарбувано назавжди. Бійці першого окремого стрілецького батальйону стали символом самовідданості для багатьох наступних поколінь чеських військовослужбовців. Справжніми героями залишаються вони на нашій землі.
Хорошо помню, как наш учитель истории нам рассказал про героя Отакара Яроша, про чехословацкие солдаты, что они здесь делали, как защищали вместе со советскими солдатами свободу против нацистского зла. И сейчас я здесь перед вами стою, как представитель Чехии, и, к сожалению, мы опять совместно воюем против зла. В настоящее время это не нацистское зло, а российское зло, российская агрессия. И я горжусь тем, что я могу здесь представлять страну, которая, которая сейчас совпад, э, впадает в, скажем так, в пятерку стран, которые наиболее поддерживают Украину э, в этой борьбе. Я этим серьезно горжусь. горжусь. Поэтому, как уже сказал господин мэр, хочу сказать четыре раза слава. Слава капитану, э, капитану Ярошу, слава чехословацким солдатам, слава ЗСУ и слава Украине!